А як їсти цю е, бороду?
Розп... Розпечатаєш і їсиш?
Не знаю, може не гарно буде так.
Чого? Я буду хавати. <laughs> Мені похуй.
А мені буде е, паузу треба буде заповнювати. Я такий вже не знаю, що казати, а ти, а ти булку в роті, в роті тримай.
На годиннику двадцять два п'ятдесят. Ми тут з вами, як завжди, на нашій студії кастомній. Як там писали в коментарі, що ми диванні експерти, але я їх поправив, що ми не диванні, а кухонні експерти.
Кухонні.
Кухонні, да. Так що кухонні.
Кухонні прилади тут все.
Е, так, тому кухонні експерти. Будемо сьогодні обговорювати цікаві речі. Тут хлопець пише: жінки часто говорять, не потрібно забороняти спілкування з іншими чоловіками. Якщо вона захоче зрадити, зробить так, що партнер ніколи про це не дізнається. Але м- дослідження говорять про інше. Там в якійсь роботі вказано, що сімдесят відсотків жіночих зрад відбувається без початкового наміру. Це колеги, друзі, знайомі. Все починається з безпечного спілкування і нейтральних тем. Що ти думаєш?
Так. Дай я чай русі.
Так. Ну от, я дуже часто з цим стикаюся, мене навіть запитували, чи варто там щось забороняти дівчині? Ні, не варто. Хуйня. От ти хоче йти в клуб, нехай пиздує. Та? Хоче там йти з другом на зустріч, нехай йде. Сама суть, що вона хоче це робити, знаходячись в стосунках з тобою, це вже показово. Тобто ти маєш їй дати можливість проявити свою істинну суть, як на мене.
Взагалі заборона це йде від слабкості. Тобто, якщо ми впевнені в своїй цінності, і вона, наприклад, розуміє наші правила і готова їх порушувати, то ви маєте так само готові будете, бути розійтися з цією дівчиною і все. Ніякі, для чого заборона, це якась потребує ментального ресурсу.
З-під палки, палкою, на нахуй, не ходи більше в клуб, пішов.
Це ще е, включається зворотній ефект, їй хочеться навпаки піти, тому що її обмежують, як це я хочу.
Запретний плод.
Так.
Втихаря піти в клуб.
Так. І ти стаєш якимось е, аб'юзером, да, в її очах. І людиною, яка показує свою слабкість і те, що ти боїшся її втратити, що їй там буде якась чоловіки, які її можуть звабити. Да?
Ні, та тут може навіть не то, що ти боїшся втратити, просто сама ситуація тобі неприємна.
Неприємна, але якщо подивитися, чому неприємна, тому що може бути так, що її хтось виїбе.
Або вона просто робить те, про що ви домовились, що вона робити не буде.
Типу, і плюс, можливо, включає в тебе якусь конкуренцію, щоб ти більше якось переживав, що ти її можеш втратити, і хтось, вона потім в перспективі е, ти її втратиш. Тобто вона ще на тому базує свою... Просто бере тебе, як, знаєш, як рибу, ловить і підсікає тебе просто на тому, що ти її можеш втратити. Тому тут, тут тільки навпаки найсильніша реакція – це відсутність цієї реакції, більше така, е, в хорошому сенсі слова похуїзм, що вона може робити це, але тут, відповідно, ти маєш розуміти, які правила в тебе, да, що для тебе прийнятно, що неприйнятно. Якщо ви якось у вас це домовлено, то це одне діло. А якщо це тебе задіває, е, то це вже другий момент. Ти вже маєш це окреслити.
Тут, тут, тут різні є стадії, як на мене. Ідеальний варіант в ідеальному світі. Дівчина, яка тебе любить, вона буде наперед старатися робити ці речі, точніше, старатись не робити ці речі, які потенційно можуть призвести до того, що ви розійдетесь. Дівчина, яка справді тебе любить, дівчина, яка тебе цінує, вона буде на стрьомі, як то кажуть. Так?
Боятись втратити.
Та, тому їй в голову не виникне ідея піти в клуб, потанцювати з подружками серед ночі.
Значить, їй похуй на тебе.
Їй похуй на тебе, но тут ще є момент. Ти можеш їй про це сказати. Так? Тобто ти їй про це говориш, що ти не хочеш, щоб вона ходила в клуб. Якщо вона тебе слухає, та, умовно кажучи, вона така, ну та, в принципі, я тебе розумію, це небезпечно, там купа всякої хрені відбувається, на що мені це потрібно. Це непогана ситуація. Та? Тобто ти їй сказав, вона з тобою погодилась і все. А ситуація, про яку ти говориш, а вона така, а ти що, хочеш мені щось забороняти? Ти в курсі взагалі, що так себе поводять невпевнені в собі хлопці? Може, тобі до психолога треба сходити?
Ну, по суті, вона права, це невпевненість хлопця. Один раз...
Ні.
Ні, ну чому? Якщо ти для... один раз сказав, та, вона не, не, не слухає, значить все. Ти навіть не слухаєш то, що вона тобі потім які аргументи говорить. То достатньо, в принципі, того, що все, твої є правила, їх порушують. А в плані вона права чому? Це, це насправді так є. Він, він от то, що повертаємося до першої частини, що ти боїшся її втратити, тому це. Але ти маєш дійсно розуміти, якщо для тебе це неприйнятно, ти тоді готовий маєш піти на конфронтацію і зупинити, да, це, це. Тільки як, яким чином? Тобто ми зупиняємо не через насильство, не через самообмеження, е, обмеження свободи іншої людини, а через сильну позицію. Сильна позиція в вашій здатності припинити цю комунікацію.
І без слів. Дівчата розуміють дуже добре без слів, коли вони відчувають у вас силу. Якщо вони сили не відчувають, у вас починаються батли, вона тобі свої аргументи, ти свої, і у вас якась іде, тобто хто кого там переконає.
Це, це загалом дур-, дурачки, ті, які сваряться з жінками.
Але
Та? От якщо ви дурачок, то ви вступаєте з нею в конфлікт і щось там на повишених тонах намагаєтесь їй пояснити і доказати.
взагалі
А вона кайфує, вона в той момент кайфує, бо вона бачить, що вона вивела вас на емоції, а значить що? Ви під її впливом. Все, ви під її впливом. Якщо ви дійсно були б, скажімо так, готові піти, ви б навіть не вступали в цей конфлікт.
дівчина, яка вас любить, вона зрозуміє ваше відношення без слів. Реально без слів. Ну, максимум один раз ти сказав, вона вже по твоєму стану відчуває, що так не потрібно робити. Все, а оце щось пояснювати, вона тобі щось говорить, все. Ти, виходить, от знаєш, ну, в такому сенсі опускаєшся на рівень, починаєш тут... Чому ти взагалі комусь щось доказуєш, щось когось переконуєш? Чому? Від слабкості. Тобто ти хочеш її реабілітувати, щоб вона була от такою, сякою. Ні, от, якщо вона тобою дорожить, вона не буде цього робити. Якщо це для тебе неприйнятно, і вона без слів зрозуміє, не треба цього робити. І тобі не... Якщо вона не розуміє все, значить вона готова на те, щоб ти, ну, тебе втратити. А це буде у вас взаємодія відбуватися на її умовах. Нахуя вам це треба?
Я, до речі, думав, що означає, коли чоловік слабкий і коли сильний. Зараз я дуже...
Доїш булку і скажеш.
Да. <laughs> Не, не булку, а ведмедика. Суть в чому? Слабкі люди, слабкі люди, вони завжди вибирають не те, що вони хочуть, а те, що їм дістається. Те, що їм просто дістається.
Так.
Тобто вони на щось погоджуються, на що вони справді не хочуть.
Так.
От вони хочуть собі дівчину, яка не буде, блядь, шлятися по клубах і розказувати, що він не впевнений в собі, та? Але він розуміє, що він таку дівчину не знайде. Та? Він в цьому переконаний. І це його слабкість, і він мусить погодитись на такий варіант. Ну, він скаже, ну в неї там є інші плюси. А от сильному хлопцю йому похуй, скільки часу доведеться шукати ту дівчину, яку справді він хоче, він все для того зробить. Та? Бо він не розглядає варіанту, де він буде погоджуватись на якусь хуєту.
Це знову ж, да, ми повертаємося до початкового етапу, поки ви не зможете реально закінчити це, До тих моментів, не то, що це треба закінчувати, а сама здатність. Сама здатність хлопців е, закінчити. От це відчувається дівчиною. Якщо вона не відчуває, що ви можете піти, і ваша цінність для неї, ну, невисока, вона якраз і формується від е, того, від вашої сильної позиції і того, що ви готові закінчити. Немає такого, вона, вона буде вам морочити голову оцим всім.
Дивись, я тобі навіть скажу більше. Особисто я, я дійшов до того, мене змусили обставини дійти до того, що коли ти починаєш спілкування з дівчиною, я вже з нею прощаюсь. От я тільки почав з нею спілкуватися, я вже тримаю в голові, що в будь-який момент, тобто я її вже, мовно кажучи, похоронив заживо, та, в себе в голові. У мене ноль очікувань, ноль очікувань на те, що ця історія буде продовжуватися. Тим не менш, вона може продовжуватися. Но взагалі це в голові варто тримати тільки через те, що, по-перше, дійсно може статися якийсь нещасний випадок з людиною, і вона дійсно реально пропаде. Може таке статися? Ну, мало ймовірно, але може.
Ну, в більшості випадків так і стається, що люди в нашому житті, вони на якийсь час. І дуже часто ми там покладаємо надію, що це буде надовго, а ну, за, за,
Я не покладаю. Мен, ну, я дійшов до того, в мене не, нема варіанту. Розумієш, я чому? Я ж спочатку не, не був таким. Тобто я спілкувався з дівчиною, я вірив, от там мої якісь перші стосунки, що ми там добудемо довго, я не думав там взагалі про розрив і так далі.
mm.
Но вони думали, розумієш, вони думали.
Вони більш сильні позиції були, значить. Якщо вони здатні... Це такий етап розвитку, я думаю, що тут, що сказати, тільки е, робити мінімальні очікування, то, що ти робиш. Тобто по, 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 потім ти розумієш, що особливо, якщо це сайт знайомств.
Нульові, не мінімальні, нульові. Та будь, та при, при чому?
Та ні, ну сайт знайомств це взагалі, вона взагалі піддатна, вона за тебе, за, вона може навіть сексом займатися, потім вже забути на наступний день.
Та, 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 та тут в неї може бути інста прокачана. Загалом, якщо дівчина красива, якщо ми говоримо про красивих дівчат, там і так їбейший попит на них. Їбейший попит, при цьому вони нічого для цього не зробили. Абсолютно. Та? В кого там природня краса? Ті, хто зробили, вони ще більш охуєвші. Розумієш, якщо вони ще й вклали в свою зовнішність, попит ще збільшився, вона з тебе буде ще більше вимагати. Бо вона, блядь, та я там собі губи під, та я там собі груди, та я там то.
Це як інвестиція, яку вона вклалася, хоче від...
Хоче відбити. Захоче відбити.
Да, тобто вона ніби товар якийсь, який е, вона оцінює в певну ціну і хоче за цю цінність отримати ціну. Тобто давай, давай типу мені плати за це, за те, що я це, е, будемо казати, вклалася в себе.
В тому плані вклалася суто в губи, в такі, будемо казати, маркетингові речі. І із-за того, що попит дуже величезний, там якщо інста там прокачана, да, якщо там сайт знайомств, в них зриває башню.
Та похуй, так дивись, вона на вулицю виходить. Вона на вулицю виходить, вже є попит.
Не... Навіть погляди, навіть якщо не...
Ну, так я про це говорю. Це не треба навіть рігатись ніде.
Тобто це не, озна... це, це не означає, що цього не потрібно робити, в принципі, но дівчина взагалі вона вже підсвідомо відчуває, на мене дуже величезний попит, і вона більше починає їбати мозги насправді. І я скажу, що більш простішою дівчиною, яка без губ, без всяких оцих зроблених речей, вона більш з нею простіше комунікувати. Вона не набиває ціну, ті набивають собі ціну, реально. Вони от як машина є, і взяли там трошки тюнінгу, зробили, все. Тобто вони хочуть це продати дорого. Зразу ж, типу, тобі. А мені навіть це не подобається, мене відштовхує, коли в дівчини є такі, будемо казати, я, я, я як експерт, я розумію, що людина вклалася в, ну, наїбаловка, знаєш, зробити там якісь такі моменти, щоб продати себе чим дорожче. Я звертаю увагу на внутрішні якості. Тобто, хто вона, що. І коли я бачу таке зроблене, дуже часто я розумію, що там всередині дуже проблеми можуть бути. І вона, не, скоріш за все, не працює над внутрішнім, тому що для чого це робити, якщо і так, хлопці, попит є.
Попит.
Ну, от купляли би в тебе оце, за, наприклад, сто гривень, да? І ти можеш якість не покращувати. Да?
Нахуя?
Да. І, і, наприклад, воно стало гіршої якості, і все рівно купляєш.
Дивись, я тобі скажу навіть більше. Є випадки, коли дівчата об'єктивно некрасиві, та, або середнячки, при цьому все рівно відчуває так, ніби вони тут всім заправляють. Все рівно. Те, то, що дівчина проста, це не гарантує то, що вона буде себе нормально поводити. Бо навіть простій дівчині могли набити ціну, отак підняти. І вона веде себе так само охуєвше, як і інші.
Посередкованій дівчині на сайті знайомств, вона так само буде вести себе.
Та, та, та.
Вона може взагалі ні о чому бути. Ні якогось внутрішнього розвитку, ні менталки, ні зовнішності. Там все, ну, на трієчку, знаєш, і виєбонів так ніби.
Ну, якщо...
А ти можеш, е, ну, можливо, знайти адекватну самооцінкою дівчину, яка... І от, от дуже хороше порівняння з інвестиціями, коли е, недооцінена інвестиція. Ти як інвестор розумієш, що ця інвестиція дорожча. Ті дівчата, які себе роблять, вони як інвестиція розуміють, що це переоцінена інвестиція. Я не хочу це купляти, це дорого. Розумієш, не хочу свій час обмінювати за дорого. Якщо я можу знайти недооцінене, то, що реально може без губ, без того, але в неї природня краса, в неї внутрішні якості високорозвинуті. Для мене це цікаво.
От, до речі, хвилинка реклами закритої спільноти.
Це.
Там було якраз аудіо стосовно е, незайманих дівчат, ну, целок і ахуєвших дівчат. Там на контрасті Одна історія. Окей, е, з тим ми всім ніби розібрались. Я ще тільки хотів додати стосовно невпевненості.
Угу.
Бо ти можеш бути в стосунках, ти можеш максимально довіряти своїй партнерші, при цьому ти не хочеш, щоб вона ходила по клубах. Це нормально? Так, це нормально. Чому ти не хочеш, щоб вона цього робила? У мене є на це відповідь. Це суто через те, що ти не думаєш, що вона тобі може зрадити, та? Але це, блядь, просто неприємно. Та? От, е, як би це провести аналогію? Провести аналогію. Хм. Провести аналогію.
Та тут без аналогії, в твої правила. То для тебе це неприйнятно. Ти собі рішив так, що тобі неприємно. Це так само, давай е, імплементуємо це на е, чоловічу су. Ти йдеш е, в клуб, та, умовно, але там вколо дівчат, вколо, певне, ком'юніті, де там дівчата одні. І у вас там ви вип'єте алкоголь, будете це.
Та ти просто потанцювати йдеш.
Да, йдеш потанцювати. Як дівчина буде це сприймати?
Ну, хтось нормально.
Ну, тобто, все рівно підсвідомо є розуміння, що є соблазни і недобре, коли навіть просто, коли вона може піддатися тому, що там хтось буде на неї сальними очима дивитися і так далі. Я цей момент розумію. Тому в даній аналогії можна отакий приклад навести.
Тут просто то, що тобі неприємно, та, це от, як би це сказати, от ти йдеш по вулиці, до тебе приходять жебраки, ні, навіть не, не жебраки. Тебе машина, наприклад, по дорозі їде через калюжу і попадає на тебе е, з калюжі вода. Та? Тобі неприємно. Неприємно?
Так.
Так. При цьому, при цьому, блядь, не вийшла аналогія. Я не можу зв'язати, м- як би це би... Ну ладно.
Ну, але, але людина, та, яка тебе облила, думає, що це, типу, нормально. Типу, це ти якийсь ревнивий, ти, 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 то ти якийсь не такий, то ти ходиш поперед дорогу, а чого ти не міг собі пройтися?
Ні, тут більше про те, що ти впевнений в своїй дівчині. Да. При цьому е, оцей похід в клуб, це не означає, що ти підозрюєш її в тому, що вона тобі е, зрадить. Так? От ти знаєш, що вона тобі не зрадить, але це все рівно неприємно. От ти знаєш, що машина тебе не зіб'є, нехай буде, так? Але при цьому вона тебе облила. Тобто це не критично, так? Це не критично, це неприємно.
Типу, нічого такого не сталося, коли тебе облила машина по дорозі, правильно? Ну все рівно, блядь, неприємно.
Ну, це от аналогія з автомобілями, то, що я придумав. Е, от в тебе є власний автомобіль, твій автомобіль. І ти його купив в ділера, офіційного дилера, купив, а тобі кажуть, лиши е, цей, е, ти коли не будеш їхати, ти лиши на ній їздити не буде. Навіть, наприклад, не будуть їздити. Але її будуть дивитися там, звідти сядуть в салон, покермають руль, якби нічого з машиною не станеться, машиною нічого не станеться.
Ну да, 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 це, це, це хороша аналогія.
Але тобі, сука, неприємно, то, що хтось сидь, сяде в твою машину, навіть якщо на ній їздити не будуть.
Вона все рівно твоя.
Будуть там на це, да, я прийду, машина ніби та сама, все то саме, але на ній сиділи, на ній це, мені навіть ментально неприємно, що до неї там інші, це моя, хай той тип купить собі машину. Розумієш?
Да, це хороша аналогія, бо машина, вона лишається твоєю, правильно? Вона нікуди від тебе не йде, вона нікуди не дівається, при цьому тобі неприємно.
Так. Але тобі ділер сказав, що ну це нормально, а що ти так, ну нічого з машиною не станеться. Ти що, не довіряєш нам? Її не розіб'ють, і що, під нашу відповідальність. А ти кажеш, а мені в загальному неприємно, це моя машина. Я не хочу, щоб в неї хтось сідав.
І от про обставини ми настільки від...
Навіть просто сидів, кермо тримав.
ми настільки відхилилися від теми, але перед тим, як ми до цього перейдемо, якщо вам подобається наша дискусія, пишіть якийсь коментар. Я бачу, там вже є трішки коментарів під попередніми випусками. Ми якось зробимо випуск, де відповідаємо на запитання. Наразі пишіть коментарі, ставте лайки, переходьте в Телеграм, підписуйтесь і так далі. От ми цінуємо вашу підтримку. А стосовно цього стресу, там було про те, що обставини грають роль. Чи грають обставини роль на ймовірність зради? Так грають, як на мене. Якщо дівчина працює діджейкою в клубі, звичайно, у мене немає такої статистики, але за статистикою, уявною, <laughs> окей, окей, навіть не за статистикою, а по, по теорії ймовірностей, вища ймовірність, що вона може зрадити, і навіть не одна конкретна дівчина, а кількісно, якщо взяти сто діджейок і сто дівчат, які працюють з дому, віддалено, там програмістки, маркетологи і так далі, я впевнений, що діджейки сплять частіше.
Не статистику, а по теорії ймовірності. Вища ймовірність, що може таке стати.
Все. Тут не треба бути
Ну, є, розумієш, в кожного свої правила. Для когось це, тут треба приділити свої правила. Що для тебе ок, що не ок. Розумієш, тобто сам для себе оприділити. От е, е, Дж, як це порноактриса?
ем, Джексон.
Да. Е, що Золочева.
Чи що? Чи, чи не Джексон?
Ну, е, не важливо, Дж, да, Джозефін Джексон, от там в, в неї <laughs> ім'я як, знаєш, чоловіче.
Джозефін Джексон.
Е, в неї, тобто є чоловік, але в неї робота, типу, трахатись на камеру з іншими хлопцями. Прям це, це її робота.
Mm. Та це ж робота.
І, і в неї, і в них, та, і в них свої правила, значить, тому чоловіку так нормально. Просто,
Ну, ми не, не розглядаємо ці кейси, бо, як на мене, це, ну, в певні відхилення від норми.
Ну, ми просто показуємо з різних ракурсів, що може бути для різних людей свої правила. Тут е, треба для себе оприділити, що для тебе ок, що не ок.
Можуть. Та, ну ми все-таки говоримо, щоб у вас не були такі правила, щоб ви захотіли бути куколдом, де при вас будуть трахати вашу ж дружину. Це теж я не засуджую таких людей. Бо в цій парі якраз задоволення отримують двоє. Я якось розказую навіть на якійсь трансляції, де мені потім писали коментарі. Я розказую, що хлопець може бути максимально щасливим, коли він максимально принижується перед дівчиною і все робить для неї. І тоді в коментах пишуть, а в чому тоді щастя?
Ну,
Так в цьому є його щастя.
ну це мазохізм. Є люди, які від болі отримують задоволення. Ну це ж ненормально.
Ну, так. Так. Але при цьому вони отримують задоволення, отримують. Чи отримує людина задоволення, коли дивиться, як трахають його жінку? Ну, хтось отримує. Хтось справді отримує задоволення.
Ну, я, я, напевно, треба бути в тій амплуа то, тої людини, щоб це відчути. Да? Можливо, він е, не отримує задоволення, а від самого процесу, а від того, що він задоволення приносить дівчині, да?
Від приниження, від приниження.
Можливо, так.
Ні, ти дивись, як на мене, тут просто акт дуже-дуже великого приниження, а слабкі люди, розумієш, вони ж кайфують, коли їх принижують. Так само і дівчата кайфують від принижень в сексі. Чому? Бо це дозволяє відчути себе слабкою і беззахисною.
Ну, це так, це признак, що біля неї сильний чоловік і елемент домінації.
Вот, вот, вот.
Але коли це хлопець робить, типу, перевернуто, знаєш?
Та, ну, та, ну, в нього такі нахили.
Сама суть перевернута.
Це, це типу...
Ну, це відхилення, я вважаю.
Та, та, та. Та я теж думаю, на сьогодні достатньо.
В принципі.
Там ми розібрали там один срець, але тем підняли багато. Тому е, все тоді. Все.
До, до наступних випусків.
Та, до наступних випусків.
Все, дякую.
Дякую.